Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Чеська оборонна компанія STV GROUP здійснила благодійний внесок, передавши Україні протитанкові гранатомети РПГ-7 на загальну суму 20 мільйонів чеських крон. Ця ініціатива стала черговим проявом міжнародної солідарності у підтримці української боротьби проти російської агресії. Про це повідомила прес-служба STV GROUP. Урочиста та символічна передача гранатометів відбулася у посольстві України в Чеській Республіці. Давід Гац, голова правління STV GROUP, під час заходу наголосив на важливості підтримки українських збройних сил. Ми переконані, що допомога, яку ми надаємо українським військовим, є проявом не лише наших технічних та виробничих можливостей, але перш за все нашого прагнення підтримувати тих, хто бореться за свободу, права людини та мирне майбутнє. Посол України в Чехії Василь Зварич висловив вдячність за цю допомогу, підкресливши, що STV GROUP з перших днів війни проявила солідарність з Україною. За його словами, ця передача гранатометів є не просто жестом допомоги, а вагомим внеском у посилення обороноздатності України. Ці гранатомети в руках наших воїнів стануть важливим інструментом у боротьбі з агресором, допомагаючи захистити як людське життя, так і свободу нашої держави, зазначив Зварич. Компанія STV GROUP підкреслила, що благодійна допомога є частиною їхньої філософії підтримки свободи, миру та розбудови безпечнішого світу. За безпечніший світ разом, наголосили у STV GROUP, демонструючи готовність активно підтримувати тих, хто протистоїть війні та відстоює мирне майбутнє. Раніше у грудні 2023 року стало відомо, що Чехія уклала угоду з Україною на постачання 100 тисяч боєприпасів для РПГ-7. Ці боєприпаси, які виготовляє STV GROUP, будуть використовуватися як для бойових завдань, так і для навчання українських військових. Постачання передбачено на період з 2024 по 2031 рік. Загальна вартість контракту сягає 2,5 мільярда чеських крон, приблизно 112 мільйонів доларів. STV GROUP є провідним чеським виробником військової техніки та боєприпасів. Компанія з перших днів війни активно долучається до підтримки України, демонструючи не лише технічну спроможність, а й цінності солідарності та людяності. Ця ініціатива є черговим прикладом підтримки з боку Чехії, яка неодноразово проявляла себе як надійний союзник України у військовій та гуманітарній сферах. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.